Житомирянка Ірина майже щодня гуляє зі своїми дітьми у сквері Лятошинського. Створення нового простору дозволить дітям вивчати правила дорожнього руху в ігровій формі, розповідає жінка.
Доріжка дуже гарна, яскрава, привертає увагу. Для старшої моєї дитини, якій п'ять років, зелена змійка доріжка вчить дуже гарно повертати. І дуже добре, що цю зону роблять саме для діток, а не для парковок машин.
Це простір для дітей поблизу скверу Лятошинського, пішохідні зони, велосипедна доріжка, а також зона для руху на самокаті. Кожна з доріжок позначена своїм кольором.
Доріжки – це пішохідна зона, вона така найінтерактивніша, десь потрібно її, ну, прострибати, десь потрібно пробігти зигзагом, десь просто пробігти, а десь акуратно пройти, не виходячи за лінію. Можна реально повчитися, і, і він є корисним. Якщо ще батьки трошечки докладуть зусиль і пояснять дітям, як тут рухатись, да, як взаємодіяти з іншими дітками, ну це просто круто буде.
Ескізи з паперу на асфальт переносили впродовж тижня. Одна з художниць, яка малювала цей простір, Анастасія Сладковська.
Ну, це вже другий проект, який ми створюємо спільно з Агенцією розвитку міста. І я, як мама, дуже зацікавилася цим проектом, тому що ми створюємо його в першу чергу для дітей, для того, щоб вони тут каталися, гралися.
Така акція в Житомирі проводиться вдруге. На малюнок витратили близько сімдесяти літрів фарби та тридцять балончиків. Гроші на це виділили німецькі партнери, каже співорганізатор заходу Борис Пахолюк.
Точно ми не планували відновити парк. Ми, ми планували зробити додатковий інтерактивний, інтерактивний простір для дітей. І я думаю, що нам це вдалося. Можна сьогодні вже побачити, що він є фактично реалізований, ця акція і ця ініціатива. І цю ініціативу ми проводили в рамках Європейського тижня сталої мобільності в місті Житомирі. І одним з ключових акцентів цього року це було привернути увагу до вулиці Лятошинської, Лятошинської, до можливості її там реорганізації і переосмислення функціонуючих просторів на самій вулиці.
Діана Падлевська, Ігор Грач. Новини на Суспільному.